Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 6 класу Математика Мерзляк 2023 рік.
Номер 676. Площу землі фермерського господарства розподілено між зерновими та овочевими культурами у відношенні 17 до 8. Скільки відсотків площі землі господарства становить площа землі, відведеної під овочеві культури? Починаємо. Ви помітили, що питають, скільки відсотків відведено під овочі? Тому я кажу, вся земля господарства – це 100%. Ну, це і так зрозуміло, але я на цьому роблю акцент. Давайте ще раз переглянемо умову. Питають, скільки відсотків площі землі відведено під овочеві культури. А вся земля засіяна була зерном та овочами. У відношенні, як 17 відноситься до 8. І питання, скільки відведено під овочі відсотків землі? Так? Розв'язання? Поїхали. Якщо проаналізувати умову, можна зробити такий висновок, що під зернові засіяли 17 частин землі, а під овочі засіяли 8 частин всієї землі. Тобто, якщо всю землю поділити на якісь частини, тоді 17 частин – це зернові, 8 частин – це овочеві. І ми, коли додали 17 та 8, ми дізналися, що вся земля умовно поділена на частини і складається з 25 частин. А далі ми дізнаємось, скільки відсотків становить одна частина землі господарства. Я 100% ділю на 25, це буде 4%, і от 4% становить одна частина землі господарства. І тепер давайте ще раз подивимось в умову. А скільки частин засіяли під овочі? 8? Добре. А одна частина – це 4%. Тоді ми 8 помножимо на 4%. Це буде 32% всієї землі господарства відведено під овочеві культури.
Відповідь 32%. Все, завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу "Математика легко". До нових зустрічей!